В Україні часто можна зустріти інформацію, і не тільки в Україні, і навіть серед наших західних партнерів, це прямо одна з топ інформації про те, що українці стають більш песимістично налаштованими, зростають гнітючі настрої чи песимізм. Ми, звісно, підкреслюємо, що дійсно така тенденція є, але більшість лишаються оптимістами. І також ми підкреслюємо, що є насправді різні виміри того, як виглядає українське суспільство, різні виміри того, як ми можемо оцінювати взагалі песимізм, оптимізм і чи самі українці вірять в майбутнє України. Тому одне з запитань, яке ми вважаємо критично важливим, а саме, чи самі українці вірять в Україну як місце, де дійсно людина своїми силами може досягнути успіху. Тобто, чи є можливості для соціальної мобільності, як модно говорити, чи є можливості для соціальних ліфтів. Тому що ми можемо, звісно, там розказувати, що ми великі патріоти, але якщо при цьому ми не віримо, що можна здобути освіту, отримати гарну роботу, то навіщо тоді ця боротьба? Може, тоді дійсно краще дивитися в сторону Заходу і переїжджати жити в інше місце? Тому ми поставили дуже просте запитання. Оцініть на шкалі від 0 до 10, наскільки дійсно Україна є тим місцем, де можна своїми силами досягнути успіху. 0 – такої можливості зовсім немає, Україна фактично є безнадійною в цьому питанні. Чи 10 до 10, де 10 означає, що абсолютно можливо в Україні своїми силами досягнути успіху. І які результати ми отримали? І це важливо. У лютому 2024 року, тобто рік тому, 54% українців вважали, що Україна є тим місцем, де дійсно своїми силами можна досягнути успіху. За цей рік, попри те, що загалом песимістичних настроїв стало більше, але за цим показником він зріс до 62%. Зараз більше 60% українців скоріше або повністю згодні, що в Україні завдяки своїм зусиллям можна досягнути успіху. Лише 8% зараз вважають, що це неможливо зробити в Україні. Це ще раз показує, що лише невелика частка громадян повністю зневірені в Україні. Ще близько 20% почасти згодні, почасти ні, тобто десь середньо оцінюють цю ситуацію. Зрозуміло, що для українців є певна така ієрархія потреб, очевидно, спочатку безпека, потім самореалізація. Але важливо, що більшість вірить, що в Україні можна самореалізовуватися, і саме це є однією з основ нашої боротьби за наше ж майбутнє.